В інший світ. Священник називає. І сьогодні вперше відкривають відкритий пам'ятник, який довший час працював в газеті «Ехо» і в інших виданнях. Це В'ячеслав Юрійович Шмельов. Я був тим, хто прийняв В'ячеслава на роботу в газету. Це було в 1989 році. Він тоді починав як фотокореспондент. Він мав освіту педагогічну, але йому сподобалось працювати в газеті і помітив, що він може і писати матеріали. Все-таки він був вчителем філології. А з того часу він працював в різних виданнях, і в «Інтересі», і в газеті «Субота». Але і працював сумлінно, в тому числі виконував небезпечні завдання редакційні, писав про корупцію, про порушення прав наших громадян. І так сталося, що 2 роки тому його знайшли мертвим і при нез'ясованих обставинах він загинув. Правоохоронні органи, на жаль, не з'ясували. Кримінальну справу, яку було відкрито, закрило за недостатністю фактів про невинність смерть В'ячеслава. В цьому році редакція газети «Ехо», її головний редактор Володимир Михайлович Яцкевич, а також директор заводу, ремонтно-механічного заводу Сергій Бутенко добру справу допомогли сім'ї В'ячеслава і відкрили, оплатили виготовлення пам'ятника. І зараз ми будемо присутні на церемонії його відкриття. Я передаю слово головному редактору газети «Ехо» Володимиру Михайловичу Яцкевичу.
Шановні колеги, трошки підправлю Миколу Федоровича, що не тільки редактор «Ехо» і Сергій Григорович Бутенко, я його просив від імені, як член правління, від імені правління спілки нашої обласної організації. От, і він мав бути тут сьогодні, але терміновий виклик до Києва. От, не буду багато говорити, ви знаєте, що людина, котра робить дуже багато для обездолених, для тих, хто потребує цієї допомоги, це Сергій Григорович Бутенко. Щира, віддана людина, велика вдячність йому. Але що я хочу сказати? Я хочу також на цьому місці щиро подякувати Миколі Федоровичу, що він мені справді залишив у спадок газету «Ехо», не лише газету цю, не лише назву її, а й залишив у спадок, якщо можна так сказати, чудовий творчий колектив, і в числі яких і був і Слава Шмельов. Славко Шмельов. Справа в тому, що ця людина була настільки щира, безобидна, що я не бачив, що він десь сердився, не бачив, що він ображався. Поставив йому зарплату, яку поставив, слова не сказав, так має, так і є. Майже щодня він носив там фотографії, були, він дуже, дуже кохав свою дружину Тетяну, сина любив, завжди розказував про них. Ну і яку б роботу йому не доручив, старався виконати. От, але ж так трапилося, бачите, біда одна не ходить. От, трапилося, що його не стало. Талант його був великий талант. Талант журналіста, те, що він міг висловити абзацом, то нам, можливо, і взагалі маститим журналістам повинно було б цілий аркуш писати. Міг стисло, але дуже багато сказати. Це справжній талант репортера. Так тільки можуть робити люди, котрі вміють через цю фразу сказати стільки, що читач за цією короткою фразою ніби побуває на тому дійстві, ніби бачить те, що там було і тому подібне. От. Ну і справді, коли я звернувся до Сергія Григоровича, попрохав його, що треба зробити добру справу. От. Він, як завжди, людина військова, полковник, він ніколи довго не каже, буде зроблено, все. Буквально за кілька тижнів зробили цей пам'ятник. От. Ми вже своїми будівельною бригадою його встановили. От. Можливо, він цей пам'ятник порівняно із цими величезними цими пам'ятниками виглядає не настільки саме, але я вважаю, що ми вшанували цю людину, вшанували журналіста. І, мабуть, це є символічно, що саме сьогодні, в день пам'яті вже от, журналістів, загиблих журналістів, ми і відкриваємо цей пам'ятник. От. Я би одне хотів сказати колегам-журналістам, що ми тут сьогодні, можливо, різних політичних поглядів, може, по-різному, як кажуть, оцінюємо дійсність, але що стосується солідарності, особливо коли на нас, як кажуть, наїжджають, я не кажу, що бандити, сьогодні і дехто із влади наїжджає гірше бандитів, ви знаєте, як це буває. Нам треба в цьому бути солідарними, щоб ми не раділи чужій біді, от на того наїхали, ту редакцію закривають, там, от, щоб ми тут гуртом, як кажуть, були в цьому єдині. Є такі обласні центри, області є, де така атмосфера панує. От. Ну, а що я можу сказати? Я можу сказати, що пам'ять про Славка буде жити вічно. Я думаю, що і про нього, тому що тут лежать, ви бачите, скільки вже і Яновський, і Остапчук, і Дерев'янко. От. Можна перелік продовжувати саме. То дай Боже, хай йому буде пам'ять вічна, а нам ще довго жити і гуртуватися разом, бо гуртом, як кажуть, і багатька добре бити. Тут що,
Може, хтось ще хоче висловитись, дружина Тетяни.
Ну, дружина в кінці, скажемо, вже, Оксана, ти працювала довго, скажи, ти ж знаєш, що так товаришем, і родину добре знаєш.
Так, Славу я знаю давно, Слава людина. Починала з ним працювати. У нього був такий нерозбірливий почерк, це я пам'ятаю, але й згодом звикла до цього почерку.
Я переб'ю на секунду, коли я брав на роботу Оксану, вона до мене тричі приходила у раз на місяць.
Відстані
Я не брав її, бачу, таке мале тоді. Я їй дав спеціально листочок, надрукований, написаний Славою.
Ну, довго стало.
Він як напише, то там відразу неможливо, знаєте, Тетяна. Дав цього листочка, Оксана набирає, дивиться, так, близько я набрала, думаю, зараз знайду помилок 20, і себе відправлю здоров'я. Вона набрала так, що сьогодні мені сказав, в Україні вона відмінила апарат перший зуб. Я дивлюся, очі зав'язка і набрала Славка чисто, як має бути, я вибачаю.
Ні, нічого. До речі, так, В'ячеслав взагалі така людина, він просто добрий. І коли мені потрібна була допомога, він мені завжди міг допомогти. Він знав, куди звернутися, куди подзвонити, для того, щоб вирішити якісь проблеми. І я взагалі вічна йому пам'ять.
Петро Третій.
Давайте пару слів.
Пробував.
Я з В'ячеславом Шмельовим вчився в інституті, тоді ще був педагогічний інститут. Познайомився з Шмельовим у 83-му році, дружили, пішли, я записав чесною, порядною людиною, добросовісною, товаришем, і про сім'ю багато розказував, і все залишається. Такий товариш залишається в нашій пам'яті. Хай йому буде небесна пам'ять.
За свої книги є
Зараз виходить нова книжечка, називається «Слово ціною життя». В'ячеслава Шмельова там було декілька сторіночок написано. Тут є ще одна людина поруч зі мною, яка розслідувала, редактор газети знаменитої. Теж пару слів, мабуть, скажете, так? Я хочу йому передати слово свободі.
Віктор Котенко.
Я особисто <clears throat> з В'ячеславом Шмельовим знайомий не був, бачив його тільки здалеку. Ось так пересікались випадково в журналістській діяльності, але мені запам'ятався його дзвоник. Ніколи ми так не перезвонювалися, тут в редакцію він позвонив і каже, в мене є дуже гарний матеріал, але треба почекати ще тижнів два, я принесу готовий матеріал. Ну, як відомо, так він його і не приніс, цей матеріал. А так, все, що я чув про цю людину, да, він був дуже уязвимий, дуже добрий і, звичайно, обставини загибелі. Один Бог, мабуть, знає вже, загадково пішов в життя. І дуже шкода, що такі люди уходять. Але, як правильно сказав тут головний редактор газети «Ехо», нам потрібно гуртуватися всім, щоб підтримувати один одного, тому що професія журналіста – це професія, яка відноситься до дуже категорії ризикованих професій. Так що вічна йому пам'ять, по крайній мірі ми його не забудемо, не знаю вже як нащадки. І велике спасибі тим, хто пам'ятає, потурбувався і зробили цей пам'ятник, і сьогодні паніхіду організували. Дякую.
А Тетяна, шановна Віктор Петрович.
Мені здається, що б ми не говорили, Слава написав би краще, ніж ми говоримо, тому що дійсно він настільки був талановитим журналістом. Ну, але я не про журналіста, я про людину. Людиною був такий гарний такий день сонячний, мені здається, що Слава був теж таким промінчиком. Так в разі в моєму житті, кожен раз, коли я зустрічаюсь, навіть коли ми працювали вже разом, це було світло, такі емоції.
Проблем багато було в його житті, і я хочу сказати, що зараз пам'яті це важливо, звичайно, але кожен із нас, мабуть, якусь трошки вину почуває за те, що сталося із Славою, тому що є така вина, мені здається. Нам треба дійсно гуртуватися, підтримувати, намагатися підтримувати одне одне за життя. Ми Славу підтримували. Я зараз думаю собі про те, що Володимир Михайлович, Микола Федорович, мені здається, я була поруч і бачила, скільки робили для того, щоб стримати його, щоб допомогти йому, щоб все в нього було добре. Ми не завжди складається так, як ми плануємо. Слава був гарною людиною, і я дійсно, мені його дуже не вистачає. Коли я заходжу в Михайлівський, мені здається, що зараз з'явиться Слава, тому що був атрибут цієї Михайлівської. Земля йому пухом.
Я хлопці хочу сказати, Володимир. Дружина,
Тетяна, будь ласка.
Я в первую очередь хочу выразить всем благодарность, кто помнит Славу. Потому что пока есть люди, которые нас помнят, то среди нас, он не ушел. И правильно говорят, что друзья, когда познаются в беде, да, вот когда случилась эта беда, только самые близкие люди откликнулись, да. Поэтому я благодарна Владимиру Михайловичу за то, что вот самое главное, вы сказали такие слова, которые я буду помнить всегда, они останутся со мной, да, что вы бы отдали все, чтобы человек оказался жив. Да? Я за это так вам благодарна, я это буду помнить всегда. А всех прошу просто беречь друг друга и любить друг друга, потому что жизнь, к сожалению, такая короткая, что вдруг внезапно она заканчивается, и мы остаемся с чувством вины, что мы не досказали, не долюбили, не сделали то хорошее, что могли бы сделать. Поэтому цените каждое мгновение жизни. И будьте все счастливы, живите подольше. Для нас мира высокими земля будет пухом. И среди нас, пока мы помним.
Как говорят, кто-то помнит, что он жив.
Ну, давайте підемо в країну, подивимося, що ж там робимо.
Да.
Як живемо?
Вот все говорят, что сразу фото подхвачено. Редко на каких портретах это удается.
Да.
Давайте зробимо фото на згадку, всі станемо з вами газету, добре?
О,
Ми довго, недовго жили,
о, да.
а земля була пухом. І тут бажано стати. Взяти
Да.
Давай, Тетяна, стіл станемо, я тут поставити.
Давай.
Так, щоб не закривати, да. Хай вже всі стануть.
Подержи, я поставлю.
Я потім поставлю. Там на корзинка є в машині.
Щоб букет великий. Хорошо, я чуть-чуть тільки його от поправлю, якщо що, то буду.
А там можете.
Ну так, добре. Давай. Тоді ближче.
Стань. Кругом біля що поставив? Ну, так, є такі. Біля столика пом'янемо, яка для годин.
Да, пожалуйста.